Водій вантажівки обурений. Шлях до кар'єру, де його мають загрузити щебенем, перекритий.
Ну так а хто буде за це платити? Вони будуть платити чи що? Я беру 15 тонн. А вони розказують, я дороги розбиваю. Скучно жити людям чи що?
Люди скаржаться, вже місяць, як на гранітному кар'єрі підривають породу. Від вибухів у хатах трясуться стіни, а діти лякаються. Видобуток каміння зашкодив і навколишньому середовищу.
Здесь пропали травы, здесь пропали животные, здесь пропали птицы. Наше село, которое было в заказнике, Лоханская балка, она пропала вся.
Від кар'єру до найближчих будинків 300 метрів, а це порушує санітарні норми, запевняють екологи.
Согласно заключению Горного института, кар'єр відноситься до підприємств по видобуванню руд та нерудних копалин з проведенням буровзривних робіт. Клас другий, санітарно-захисна зона 500 метрів.
Видобуток граніту у закинутому ще у 90-х років минулого сторіччя кар'єрі відновили місяць тому. Хто давав дозволи на ці роботи, питання залишилося без відповіді. На підприємстві спілкуватися з журналістами відмовилися.
Предприятие из руководства.
Никого. Никого.
А вы кто?
Работник.
Кем вы работаете?
Извините, я занят.
Сільський голова Діброви каже, зараз тривають переговори з власниками кар'єру щодо відновлення дороги у селі, а бунт мешканців може цьому зашкодити.
Вот сегодня то, что сейчас происходит, я не знаю, пойдет это на пользу нашим взаимным решениям или это закончится плохо. И мы опять не достигнем никакого результата.
Між тим мешканці села Діброва налаштовані рішуче. Запевняють, на дорозі продовжуватимуть чергувати і не пропустять жодної вантажівки. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, 5 канал.